Всім привіт! Сьогодні свято 40 святих, а ще сьогодні Всесвітній день води. Вода – це основа життя. Без води ми не можемо обійтися жодного дня. А ще всі знають, що треба пити чисту воду 30 мл на кілограм ваги. Чи п'ємо ми? Я п'ю, і ще й більше. Але яку воду п'ємо? Треба пити воду біодоступну. Я п'ю воду збагачену Коралмайн, яка робить, це такі саше, бачите, плаває, і він збагачує воду мінералами, а ще він конденсує воду, очищує і робить її слаболужною, що дуже важливо для організму. І от я вирішила сьогодні провести такий тест і перевірити. Це у мене такий лакмус по смужечки. Це я перевірила свою слюну. Ну, щось так, 6 з чимось. Це непоганий результат. Ну, саме краще це 7, 43 взагалі треба, щоб була лужність в організмі. Так, отже, зараз я опускаю цей лакмусовий папір, декілька секунд треба потримати, і ми побачимо, яка стає смужечка. Дуже погано, коли кисле середовище, це 4,5, 5, 5,5. Ну, ми бачимо, що все-таки вона йде, дивіться, до 7. Бачите, якщо брати мою слину, вона зелена, то тут стає такою синьою, до 7 десь приблизно. Ось так.